Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні понеділок, перший день тижня, і у нас із вами заняття з розвитку мовлення. Впродовж цього тижня ми будемо говорити про театр, тому що щорічно двадцять сьомого березня відзначають Всесвітній день театру. Свято це покликано вшанувати усіх працівників театрального мистецтва. А що ж таке театр? Театр – вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами, а також театром називають приміщення, будинок, у якому відбуваються вистави. Пропоную вам сьогодні трохи пограти і з'ясувати, хто ж працює у театрі. Я говоритиму короткий опис театральних професій, а ви спробуєте пригадати слова, які позначають назви цих професій. Він та перша людина театру, з яким зустрічається майбутній глядач. Вони знають всі вистави, всіх акторів та режисерів. Вони завжди готові відповісти на будь-яке запитання. Хто допомагає глядачу обрати виставу, підказує, який ряд і місце буде кращим певному глядачу в будь-яку погоду і в будь-який час, зустрічають глядачів із посмішкою та щирим привітанням. Це білетний касир. Хто приймає на зберігання верхній одяг, головні убори та інші особисті речі від відвідувачів театру, видає відвідувачу жетон з номером місця зберігання речей. Це гардеробник. Цей працівник театру відповідає за світлове оформлення вистави. Світло – один з найважливіших засобів художньої виразності вистави. Світлова апаратура в театрі сьогодні надзвичайно складна і різноманітна. Це освітлювач. Цей працівник театру відповідальний за виготовлення, стан і збереження костюмів, що використовуються в театральних виставах.
Це костюмер. А цей працівник театру є спеціалістом по гриму. Він допомагає акторам гримуватися. Грим – це мистецтво зміни зовнішності актора за допомогою гримувальних фарб, пластичних і волосяних наклейок, перуки, зачіски. Це гример. Від цього майстра залежить якість звучання хору або оркестру. Лиш один помах його палички, і музиканти стають єдиним цілим. Головне його завдання – захопити музикантів, повести за собою. Оркестр – це команда, а в команді повинен бути лідер, який візьме на себе всю відповідальність. Це диригент. Цей професіонал, який через дії на сцені з використанням різних театральних прийомів доносить до глядача головний зміст вистави. Хто це? Це актор. Діти, а чи хотіли б ви стати акторами? Для того, щоб досягти цієї мети, необхідно довго тренуватися, зокрема навчитися правильно вимовляти звуки, чітко говорити слова, а ще добре володіти силою свого голосу. Навчитися красиво говорити можна за допомогою скоромовок. Пропоную сьогодні потренуватися і навчитися вимовляти скоромовки. От, наприклад, таку. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет. Спробуємо сказати швидше. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси і жакет. А ось таку спробуємо ще скоромовку. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. Великі мурахи грали у шахи, а маленькі мурашки у шашки. І ще ось таку спробуємо. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Тигренятко з тигром татом тренувалися стрибати. Спробуйте і ви повторити такі скоромовки. І останнє наше завдання на занятті. Пропоную нам пограти ось так. Я буду розпочинати речення, а ви спробуйте його закінчити. Ось я починаю. Дзеркало в гардеробі театру потрібно для...
Для того, щоб поправити зачіску. Під час вистави не бажано розмовляти. Сідати в глядацькій залі потрібно на те місце, яке зазначено у квитку. Щоб не заважати іншим глядачам під час вистави, не потрібно вставати зі свого місця. Я впевнена, що ви чудово впоралися із усіма завданнями.